Засідання у форматі селекторної наради розпочав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Виборчий процес – це не тільки день голосування, а в основі своїй виборчий процес – це підготовка до голосування, політична агітація, це можливість всіх вільно і чесно говорити через канали телебачення, це заборона підкупу виборців і продажу свого голосу. І саме такий закон був внесений урядом і прийнятий парламентом. І сьогодні закон про підвищення відповідальності за підкуп як голосу, так і продаж цього голосу набув чинності. Чесні і прозорі вибори – це правильний підрахунок голосів і підведення підсумків результатів голосування.
Кожен з виступаючих наголошував про злагоджену взаємодію у роботі усіх задіяних служб щодо забезпечення вільного волевиявлення населення, громадської безпеки, убезпечення від злочинів та зриву виборчого процесу.
З метою недопущення незаконного втручання у виборчий процес створено оперативний штаб в облдержадміністрації, проводяться моніторингові виїзди по матеріально-технічному забезпеченню всіх окружних виборчих комісій, всіх дільничних виборчих комісій. Загалом по області всі комісії, і дільнична виборчі комісії, і ОВК забезпечені майном, забезпечені обладнанням, ніяких нарікань немає.
Ну, область готова до виборів. Ми переконані, що немає причин для того, щоб в нас десь не відкрилась виборча дільниця. Хіба, не дай Бог, може бути людський фактор якийсь. Проведені відповідні наради з тим, щоб у нас кануло в лету випадкове відключення світла. І надіємося, що не буде буревію і не буде підстав на що списувати. Зараз от ми домовилися, що ми ще хочемо зібратись з керівниками виборчих штабів різних політичних сил, щоб переговорити, значить, тому що, ну, щоб не було, танцювала, танцювала і не вклонилася. Я думаю, що всі розуміють, при такій ситуації суспільство заінтересовано в тому, щоб вибори відбулися дійсно прозоро, щоб люди мали право без всякого примусу віддати свій голос за кого вони вважають за потрібне.
Незважаючи на те, що ці вибори дуже нелегкі в плані організаційного процесу, я дуже задоволена тим, як відбувається підготовка. У нас 105 комісій, всі готові до роботи. Ще досі відбуваються зміни деяких членів комісії, але це вже зведено до мінімального рівня.
Комісії всі приступили до роботи. Ми в повному об'ємі отримали бюлетені, плакати. Завтра ми видаємо бюлетені і роз'яснювальні плакати дільничним виборчим комісіям. Всі приступили до роботи, всі активно працюють. Ми співпрацюємо з представниками ОБСЄ, НЕМО. Ми надаємо абсолютно всі документи, всі протоколи та постанови, які ми приймаємо в окружній виборчій комісії. Тобто наша комісія дійсно працює прозоро, чесно.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков запевнив, що МВС спільно з Нацгвардією і Збройними силами зупинять будь-яку провокацію в ході виборів. Для забезпечення порядку у день виборів працюватиме 82 тисячі правоохоронців. За словами глави МВС, всі виборчі органи будуть взяті під відповідну охорону. Громадські активісти попросили журналістів вкотре поінформувати громадськість, що вступив в дію закон України, за яким, якщо хтось і думає, що може отримати депутатський мандат ціною жорстких активних кримінальних дій, отримає в результаті не мандат, а кілька тюремних термінів. Прем'єр-міністр України нагадав, що основними принципами роботи усіх суб'єктів повинні бути чесність, прозорість та безпека.
Рекордні округи, як 96 в Київській області.